На Тернопільщині, Підволочиський район. І знов продовжується рубрика висіву зернових з малими нормами. Ми сьогодні сіємо ячмінь, ярий ячмінь «Себастьян» у нормі 100 кг на гектар і плюс з добривом аміачна селітра 50 кг на гектар. Ось є нова обновлена сівалочка СЗ 3,6, яку ми зимою реставрували. Що тут було зроблено? Тут замінили всі, поставили нові сошники з шириною міжряддям 30 см і поміняли в задніх ящиках, де сипалось добриво, поставили новий висівний апарат, вже сучасний, який можна сіяти і добриво, і навіть дрібнонасінні культури. Так що зараз я вам покажу ще, як вона сіє, яке поле, як воно <laughs> вироблено, щоб вам було цікаво, щоб ви собі уявляли, що може і в що може сіяти сівалка нова СЗ 3,6. І так, ось поле, на якому проводиться посів. Подивіться, як виглядає. Попередник тут була соя. Бачите, рештки, тут ходив поглиблювач. О, ось так поле виглядає. Бачите, трошки рештки десь назбиралося. Тобто вони ще трохи понагортало їх і трошки заважають посіву, але тепер ми переходимо, де вже сівалочка посіяла.